Я в OBI. Влітку я тут купила ще й по оцінці метелик фаленопсис і з надією, що куплю ще. Отак кинула оком, нічого не побачила. Зараз буду роздивлятися, може десь на поличках серед фаленопсисів щось і знайду, як дівчата шукають. Поки ось все таке. Зараз тут дуже багато таких всіх декорацій до Нового року, до Різдва. Красиві декорації такі, як завжди, ванда яка величезна. І оцей стакан такий, <laughs> стакан ваза. Сантиметрів, мабуть, 70, дуже височезна. І що хочу сказати, коріння в неї таке гарне. І колір красивий, рожевий. Ось іще така. Ну, ось, 60 євро. Без одного цента. Дивіться, яке коріння. Ще й росте таке. Доглянуте, товстенне. Величезні квіти. Хто хоче, беріть. І ось меншенькі. Ну, теж такі гарненькі. Колір, дивлюсь я оце на камеру, ну зовсім не такий, вона більш така чорнильна. Темніша і до синього. Тут вона якась фіолетова. Теж воно яке гарне коріння в неї. Але я не шукаю ванду. Я шукаю фаленопсис. Ну, а хто хоче ванду, 35 євро теж без цента. Зовсім нормально. І оцей фаленопсис. От теж я дивлюсь зараз на камеру. Він зовсім іншого кольору. Він такий більш яскравіший, насичений тон. Фуксія чи як. А тут він такий більш до червоного чи малинового. Ну, красиво. Ну, такий мені не треба. Ну, це маленькі. Хочу з великими квітами. Якийсь такий красивий-красивий. Ну, це я не знаю, це бігліп чи не бігліп. Цікавенький такий. От якби був метелик, я б тебе взяла. А так ні. Шукаю метелик. Така дрібнота. Це міні чи міді? Ні, міді. Зовсім маленькі. Ось така. Останнього разу я була такі бачила. Щось вони так завозять якісь такі, я не знаю. Не вивчають смаки людей, покупців. Ось теж цікавенький. Якби була велика квітка, та ще й метелик або пелорик. Ну от, нічого такого. О! О, крашені.
Ну, вони ж не однотонні, мабуть. А покрашені, <laughs> знаєте, колись ото синькою украсили простині, не щось таке. Не такий неровний колір лягає. Не бачу нічого. Знову мене на це коріння. Така гарна. Видно, що здорові рослини, це така фіолетова, те, що величезній такій скляній вазі. І нічого більше такого поки нема. Треба знайти, де ці стоять оціночні орхідеї. А ось яке рябе, аж в очах рябіє. Красивий дуже. І квіти такі величезні, мабуть, сантиметрів 9, може 10. Ну чому ти не метелик? Чому ти не пилор? Їх тут багацько таких. Дуже красиві. Так, а хто ж ти такий? Як тебе звати? Каскади роза. Каскадна роза. Та хто зна. 17 євро. Ну, гарні такі кущики. Квітконоси такі великі. А ось іще які. Це такий матрасик. От якби такий пилор був. Не люблю я такий малюнок, оцей венозний. Не те, що не люблю, у мене в очах від цього малюнку дуже рябить. Губка яка гарненька. Теж дуже великі квіти. Ну от чому ти не пилор? От якби був пилор, я б тебе взяла. Бо зворотній колір пелюсток, він там білий. Як і теж дуже багато, такі якісні рослини. Кому подобаються такі листі, розетки, які гарні. Так, а ти в нас хто? Так, Юпитер. О, тепер я знаю, хто ти такий, Юпитер. І який ти є насправді. 15 євро без цента. Трішки дешевше. Ну, красивий. В кого в очах не рябить, можна брати сміливо. Де ж вони поставили оцінкам? Того разу, ну і як заходиш, то вони зразу перед всіма орхідеями стояла палета з оцінками. А тут, дивіться, яка картинка. Оце все, що можна подивитися, більш-менш таке цікаво. На подарунок комусь взяти. Або якщо подобається комусь і такі гарні рослини, мабуть, недавно їх завезли, ще не залили, не встигли залити. Так, серед цих нічого не знайшла. О, скільки багато білих. Ну, білих завжди багацько. А у мене зараз цвіте біла, та, що була з цієї, зі смітника. Так гарно квітне, така вдячна. Ось які розмальовані. Забула, як вони звуться. Колись в мене був такий червоний.
Це рожевий, у мене такий був червоний-червоний. Ой, яка папороть класна. Кучерява така, пухнаста. Взяти чи що? Якийсь такий рефлекс вже, як заходиш в квітковий магазин, то треба щось купити. Так. Тут оце, по-моєму, оцінки. Точно. Камбрії, не камбрії. Вони так поставили цю палітру, що її треба ще й шукати і зразу не побачиш. Да. Хоч би витягували, щоб можна було взяти, подивитися. І такі нормальні рослини, а чого вони оціночні, довго, мабуть, не брали. Колись повикидають. Було у мене все отаке було, а отакого не було. Зараз спробую його достати, подивитися. Взяти, погратися. Оце листя, таке класне листя. Воно як штучне. Ну це ж не штучна рослина, це ж, ну, вона жива. Варігатність це така чи як. Ну, дуже цікаве. Так, ну мені хочеться витягнути, подивитися оце. Так, немає там теж нічого цікавого. Скільки зараз оцих, я забула теж, як зовуться, для Нового року. Ось іще яка з цієї сторони. У неї такі великі квіти. Це ж треба так, оцінка, щоб розпродати, запихали хто зна куди і шукай оце їх. Ще й знайди. І такі доволі гарні всі рослини. Так. Я колись хотіла отаке посадити на блок. Гарно повно дивилася, думаю, взяти чи що. Така бульба гарнюща така. Соковита, велика. Так, в гарному стані. Це у нас хто? Це у нас камбрія. З одним квітконосом. У неї такі великі квіти, хвилясті. Зараз подумаю, так хочеться щось купити. І не хочеться вже аби щось, бо вже таке було. В мене там вдома зацвітають анцидіуми, які в перший раз зацвітуть. Так, ну оця рослина мене вразила. Хто це такий? Алоказія. Яклін. Жаклін. Ну, дуже гарне є листя. Чи купити її? А що потім робити з нею, хто зна. Немає куди її ставити. Пам'ятаю, колись в школі, в дитинстві на трудах був такий папір такого якості, такої текстури. Так, це в нас оцінка.
Такі гарненькі квіточки. Великий такий величезний горщик. А там дві рослини аж. Там аж два фаленопсиса. Так, ось оце вже оцінка оцінкою. Азалія. Як я люблю азалію. Теж вона зараз квітне. Біла вже зовсім гарно цвіте. Черевик. Оціночний. Колись у нас їх було багато-багато. Я зараз не дуже часто і в магазинах буваю. 50% оцінка. Хочете, беріть фікус якийсь, ще якісь рослини. І фаленопсис. Ну, зовсім. Таке мене не цікавить. Ананас! Ще й оціночний. <laughs> Гарненький який. А вирощують люди багато в домашніх умовах ананаси. Ні, не крокуси, як їх. Цикламени. Теж було такого багацька. Вон ще зверху фаленопсиси. Не бачу я там ніяких ні метеликів, ні пелорів. Я не знаю, як іншим так трапляється купити щось гарне. Буду все подивитися. Ще одну камерію. Ось такий колір цікавий. Ну ось знижка 50%. А рослина дуже гарна. Дуже гарна. Вон декілька бульб, і всі такі вони соковиті, гарні, не зморщені. Кому подобається, можна брати. Я такого не хочу. Хочу щось таке цікаве, цікаве. Ну, <laughs> цікаво тут такого особливо і не купиш. Тут хіба що можна купити метелик чи пелорик фаленопсис. Тільки не всім це вдається. Я зараз піду ще десь похожу, подивлюся. Може, ще десь стоїть якась палета з оцінками. Немає нічого такого. Так, це ґрунти різні. А ось такі, які я ще не бачила. Це щось нове. Так. Де тут склад? Так, а що я показую? Сама дивлюся, а камеру не показую. Ось такий, так, це тільки одна кора з добривами на 4 місяці. Знать би, яка там кора, можна було б взяти, а так? Буває, відкриєш, а там не кора, а така якась труха. Я нещодавно взяла цілий мішок, 60 літрів знову, як вона, мульча. Треба потроху перебирати, готуватися до пересадок після Нового року навесні. Більш нічого такого цікавого нема. І ось для орхідей який ґрунт. Це типу лічузи, щось таке нове. Камінечки. Камінчик треба буде взяти.
Багато орхідей полюбляють камінчики у ґрунті. Так, а це таке ж саме, тільки у великих фасовках, великі мішки. Зараз подивлюсь, який візьму. Хоч щось купити треба, правильно? З магазином що вийти 8 євро, майже 8 євро. Так, йдемо далі. Ой, оце алоказія. До такої я звикла. Тільки вона тут вже мертва. Ще й продається. Зовсім ніяка. Так, от за 10 євро можна купити мертву рослину, будь ласка. <laughs> Її скоро викинуть. Так, що у нас? Ну, оцей мені дуже сподобався. Так. Ага, ось іще. Отут одні білі, а це що таке? Цікавеньке яке. Скільки рослин різноманітних. На жаль, немає у мене такого приміщення, щоб було там для них постійно тепло. Ага, серед білих ще жовті є. Красиві орхідеї, і жовті, і білі. Тільки не метелика, не пелорика. Нічого немає. Ось красиві. Ти що таке б хотіла мати теж, тільки тримати його ніде. У нас підвіконня, я вже 150 разів казала, що у нас немає нормального підвіконня. І біля батареї ставити його ні. О, дядька який. Здрасте. Здрасте. Ти диви, який як ігнорує і не моргне, наче не живий. О, мінічки. Ну, до мінік якось я не дуже. Якби квіти були якісь, ну такі вже якісь дуже незвичні і красиві. Це гарненька дівчинка. Так, це задоволення коштує майже 7 євро. Непогана рослинка. Ану, пішли до того дядьки. Халло? Guten Tag. Та диви, зовсім не звертає увагу. І не дивиться навіть. Так, на місце. Ну, як на мене, нічого цікавого. Більш все ж таки, от мої очі вдивляються пастельного кольору і не такі оце дуже багато фарб мають і не рябі. А оце бамбук. У нас колись ще з меншого. Я не знаю, вже 12-15 років росте. 2 чи 3 метри. У вітальні такий величезний. Єдина рослина, яка прийняла наші умови і росте. Так, це знову субстрати.
Тут теж нічого такого цікавого. Все таке саме, тільки, ой, яка гарненька. У неї квіточки зовсім іншої форми. Дрібненькі такі. Не знайшла я те, що шукала. Немає тут ніяких метеликів, ні пелориків. Дивіться, яке коріння гарне. Любителям ванти, в кого такої немає, і якщо є місце де, то дуже шикарні рослини. Такі вони міцні, здорові. Ось іще фаленопсиси. Ну, все таке саме. А що це таке? Чи хтось поїв, чи хтось погриз. Ну, буває так, що дітки, як ходять з мамками чи папками, цепляються ручками за щось, може. Може, щось інше. О, сині, блакитні. Нобілі. Як вони гарно, пишно квітують. І дивіться, бачите, тубери з листям. Ну, оцей білий нобіль можна брати, навчатися з ним. Він цвіте завжди, без проблеми, особливих умов їм не треба. То на таких нобілях можна вчитися починати. Вони усе пробачають, усі помилки у догляді. Жовтий все ж таки красивий. Це ще маленьких дуже багацько. Отак. Йди, Свята, додому, те, що шукала, не знайшла. Не пощастило мені цього разу. Як звати тебе? Бо там дівчата кажуть, якісь Феррари або ще якісь, а тут он просто жовта. Гельб Гроу. Жовта. Нічого я не знайшла. Так шкода. Бо так надіялась вийти звідси з якоюсь орхідейкою і поїхати з нею додому. Все тут перед новорічними святами. Скажу зараз до побачення Діду Морозу. Чус! До наступних зустрічей!